Агітація під час виборів у Києві таке трапляється на кожному кроці. Як же реагують на такі правопорушення міліції, дізнавався наш кореспондент Ярослав Марченко.
Закон забороняє агітувати кандидатам до Верховної Ради напередодні і в день парламентських виборів. За моєю спиною ви бачите явне правопорушення. Очільник київської міліції Олександр Терещук обіцяв, що на таке порушення міліціянти повинні з'явитися протягом п'яти-десяти хвилин. Телефонуємо і чекаємо.
У нас група освобождається з е, Тургенівської, там була пожежа, і зразу направляються до вас.
Чи вклались правоохоронці у відведений час, дізнаєтесь згодом. Тим часом сьогодні ми знайшли ще декілька плакатів, начебто не агітаційних. Однак, на думку перехожих, навіть без назви кандидата чи партії зрозуміло, чиї це плакати.
Я понимаю, что это за партия, но я в этом вижу лично агитацию. Это лично мое мнение.
Ні, ну там логотип залишився.
Ясно, чий. Це агітація, звісно.
Приезжие, но все равно слава Україні.
Повертаємось до наших правоохоронців. Ані в п'ять, ані в десять обіцяних хвилин вони не вклались. Чекати довелось аж двадцять хвилин після повідомлення по гарячій лінії сто два. На питання, чому так довго їхали, відповіли, ще був час. Пан Терещук казав, що від п'яти до десяти хвилин.
Не знаю, що казав пан Терещук. По п'ятдесят хвилин.
А по нормативам скільки ви повинні їхати? Викликати комунальну службу для демонтажу білборда міліціонери відмовились. Натомість склали протокол про правопорушення, який передадуть дільничному інспектору для подальшої роботи. А плакат так і лишився висіти.
Приймемо від вас заяву, зафіксуємо це і буде подальше внесено до Є Р Д Р і будемо далі розслідування проводити.
Схожих плакатів з упізнавальними знаками в місті Києві дуже багато. Тож у день тиші кандидати знімають агітаційні плакати і вивішують плакати з натяком, які з досвіду попередніх волевиявлень можуть протриматись навіть до наступних виборів. Ярослав Марченко, Зорян Бень, Т В I.